І знову відправка на передову. Цього разу військові, до речі, як і завжди, отримують все необхідне.
двісті п'ятдесят метрів сіток маскувальних, передали дві кікімори, сорок накасників, сорок кармашків під турникети, десять аптечок, десять сумок збросу, тридцять балаклав. Осінні балаклави це у нас пішли.
Як довго ви е, працюєте саме з одинадцятим батальйоном?
З самого початку, з перших днів.
Ця тісна співпраця волонтерів і військових уже перевірена часом, бо наші захисники постійно потребують тієї продукції, котру виготовляють шалені голки. Тому військові щиро вдячні за допомогу і волонтерам, і всім, хто їм допомагає.
Сьогодні забирали е, дуже важливу допомогу, це маскувальні сітки і на танки, і на автомобілі, ну, плюс рюкзаки, медичні в тому числі. Е, хотіли би подякувати всім, хто був до цього дотичний. На жаль, не можу сказати більше дівчатам, які це роблять, чи більше тим, хто донатить. Всім дякуємо від імені одинадцятого батальйону, тому що коли ми маємо маскування, ми якби почуваємося навіть трошки по-іншому, більш захищеними. Понятно, що це не броня, але тебе менше видно, і відповідно, із-за цього ти відчуваєшся більш в безпеці. Оце все передасться на Покровський напрямок, там, де зараз знаходиться наш батальйон. Те, що ми зараз забираємо, нам віддає волонтерська організація, яка називається «Шалені голки». Вони працюють дуже давно, дівчата більшість, наскільки ми знаємо, переселенці, тобто люди, які напряму стикнулися з війною, на жаль, а тепер вони роблять свій вклад в нашу спільну перемогу. Дякуємо «Шаленим голкам».
Аби виготовити двісті п'ятдесят метрів сіток, потрібно було декілька рулонів спанбону. Кошти на них виділив благодійний фонд «Загальна справа». Також в рамках суспільно корисних робіт всі, хто плете сітки, працюють від центру зайнятості. Бо всі добре розуміють, що тільки об'єднавшись, ми сповна працюємо на перемогу.
Дівчата всі працюють від центру зайнятості на суспільно корисних роботах. Це державна програма. Дякуючи цій програмі, є, є підтримка у плетінні сіток, тому що направляють людей, да, і ми можемо отримувати бажаний результат, велику кількість сіток. Цей тиждень ми працювали в мега шаленому режимі, тому що передаємо дуже багато сіток, як ви вже бачили, велику, дуже велику кількість для одинадцятого батальйону «Київська Русь», це наша подільська бригада. Тому, звісно, максимально виклалися без обіду, без перерв, зранку до вечора ми плетемо, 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 тому що маємо допомагати фронту, маємо допомагати нашим захисникам.
Ми з дівчатками дуже інтенсивно працювали цього тижня.
Ну, старалися так, щоб це все було на благо нашої України, на благо нашим хлопцям, щоб вони захистили себе цими сітками, кікіморами, все, що можемо, це все для них.
Я знаю, що ви працюєте беззупинно, тому вам постійно потрібен матеріал. Тож, користуючись нагодою, ви можете звернутися до всіх, хто нас чує.
У нас, на жаль, на даний момент закінчилася сітка, основа, на яку ми, ми плетемо е, маскувальні сітки. С- Сітка, сто- е, рулон стоїть три тисячі. Ми зараз на неї е, з- будемо збирати, бо вона у нас закінчилась. Для того, щоб другим, хл- другою хлопцям треба теж сітки, і нам теж треба основа. Так що долучайтеся до збору, вони дуже необхідні. Разом ми сила.
Тож підтримуйте, допомагайте, не стійте осторонь такої важливої справи – допомоги захисникам. Пам'ятайте, що всі разом ми нездоланні, отож обов'язково вистоїмо і переможемо. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.